Вітаю, любі українці, знову на моєму каналі. Це друга частина великого прибирання. Сьогодні організовуємо простір у великих шафах, наводимо лад у дорослих речах. Це переважно моя шафа, тут мої речі, але і є трохи Соломійкиних речей. Віталік мені зробив ось таку додаткову поличку, тому що шафа була розрахована для речей, які висять на плечиках, а мені треба було десь ще складати мої речі. Я розмістила тут додаткові коробочки, в яких я поскладала свої светрики. Ось така імпровізована поличка вийшла. А в цій коробочці я склала свої ночнушечки та халатики, які ношу по дому влітку. Ось так обережненько все вийшло скласти. В нижньому ящичку я зберігаю саме тільки постіль. Тут не треба наводити лад, тому що ми нещодавно цю шафу ставили, ви могли бачити то в відео, де ми облаштовуємо свою кімнату. Так як ми заселилися нещодавно і ми речі складали так само нещодавно, тому, в принципі, в моїх великих шафах досі зберігається порядок. Коли шафи дуже глибокі, я люблю ставити ось такі коробочки, в яких вертикально зберігаю футболочки, кофтиночки, штанці. Це дуже зручно, тому що коли чоловік шукає якісь речі, в мене після нього не виходить безладу. Ви можете то розуміти, якщо у вас є чоловіки, які дуже швидко щось шукають в своїх речах, і потім треба все перекладати, все складати заново. У кімнаті порядок наведено, тепер переходимо до вітальні. Пам'ятаєте, цей мій улюблений сервантик. Ось тепер хочу показати, як я його завантажила, якими речами, де що поскладала. Сервант стоїть біля місяцю, тому тут все стоїть свіженьке, тільки но поставлено. Я маю багато посуду, але мій сервант не для того, щоб він просто зберігав цей посуд як сувеніри, ми всім цим користуємось. Просто треба більше гостей для того, щоб в повному обсязі використовувати весь цей посуд. До речі, багато посуду нам залишилось від минулих господарів, у яких ми придбали хату. Тут зберігаються глечики та великі келихи, ми часто ними користуємось. Взагалі, я дуже люблю красивий посуд, та й особливе задоволення получаю, коли ним користуюсь. Знизу в мене зберігаються пазлики Соломійкіни дитячі, а також канделябр, який ми привезли з Єгипту, та й ось ці пляшечки рибки, від яких я просто кайфую. Будемо їх використовувати у майбутньому. Дивіться, яка тут серветочка лежить. Я прикрила нею ось цей недосконалий шар покриття. Це ручна робота. Я вже задумуюсь над тим, що може і мені почати вишивати. Дивіться, який хрестик, як все охайно зроблено.
А знизу я зберігаю теж посуд, такий, який габаритний, великий і який я дуже рідко використовую. А на нижній полочці в мене зберігаються запаси продуктів. Знайшла я поламану частинку від сервантику, від неї відколовся отакий шматочок, його треба зараз буде приклеїти. Клею я знову на клейовий пістолет. Мені подобається ним працювати, тому що він дуже швидко все склеює, тримається все міцно, і я не переживаю, що десь колись там щось відвалиться. Лічені хвилини, і наша деталька вже приклеєна. Тепер чоловік мені її прикріпить до того місця, де вона має бути. І все тепер виглядає так, як потрібно. Сервантик тепер красунчик на повну потужність. Ідемо далі по колу у вітальні. Це місце годування Соломії. Ми зняли нижню частину, тому що вона дуже габаритна, а тепер все компактненько стоїть. Соломійка сама сідає і встає, коли я її годую. Ще одна така тумбочка, яка була у минулому відео, де зберігаємо тепер Соломійкіни іграшки. Ця тумбочка в мене більш-менш в порядку. Тут стоять мої манікюрні набори та все для в'язання. На одній тумбочці зберігаються якісь кошики та квіточки, а на іншій ось така красивуща серветка та швейна машинка моя. Переходимо на кухню. Я вважаю, що в кожного є подібна коробочка. Тут зберігається усілякий мотлох. Знаєте, приходите додому і починаєте вкидати з кишені якийсь мотлох, і це все валяється. То в мене це зберігається ось в такій коробочці. Будемо її декорувати. Я сплела косичку із папіру. Це папір з касової стрічки. Просто в нас вона залишилась від минулого кондитерського магазину в Харкові, тому я сплела саме з неї. Але можна зробити з іншого папіру. Дуже багато є інформації та схем плетіння цієї косички з папіру в інтернеті, можете подивитися. Дуже часто роблять цю косичку із пергаменту. Робиться дуже швидко і дуже просто. Беремо цю косичку, клеїмо на коробочку за допомогою клеєвого пістолету і по периметру її обкручуємо. Получається, начебто в нас плетений кошик. Можна клеїти дуже щільно, а можна робити навіть невеличкий відступ. І тоді буде теж цікавий ефект. Головне, не перекручуйте саму косичку. Косичку я трошки не розрахувала, в мене її не вистачило, а плести іншу в мене не було часу. Тому закінчую саме на цьому етапі, відрізаю, фіксую ще додатково клеєм і буду декорувати вже верхівку іншим способом.
Тут мені вже знадобиться льняний жгут і буду повністю обмотувати ту частину, яка залишилась, цим жгутом. Просто десь періодично треба фіксувати клеєм для того, щоб мотузочка не розповзалася, а трималася міцно і рівненько повністю по всьому периметру. До речі, завдяки такому декоруванню каркас коробки стає дуже-дуже міцним. А ось останній рядочок бажано приклеїти повністю по периметру на клей, для того, щоб в майбутньому використанні мотузка не почала розтріпатися. Та й таким чином ви остаточно, фінально зафіксуєте повністю мотузку. Ось такий кошик у нас вийшов. Все тримається міцно. При бажанні папір можна ще пофарбувати, але я вирішила поки що залишити його в білому кольорі. Можна пофарбувати його під колір дерева, і тоді вийде як плетений кошик. Наступним етапом порядку на кухні в нас йдуть спеції. Це для мене дуже болісна справа, тому що спеціями я користуюся часто і треба тут наводити лад. Я маю дуже багато спецій, маю багато баночок усіляких. Багато баночок в мене підписані, вони на російській мові. І я хочу змінити все це на українську. Познаходила різні ще порожні баночки від дитячого харчування, від гірчиці. Тепер треба все це пересипати, попідписувати наново, поздирати старі назви. І я нічого кращого та швидкого не придумала, як просто ці баночки попідписувати маркером. Ось на прикладі куркуми це буде так виглядати. До речі, якщо ще більш неохайно написати, мені здається, більш цікавіше і буде виглядати. Коробочку я все ж таки лишаю, бо в мене тут зберігаються тепер спеції, які або закриті, або на них не вистачило баночок. До речі, в нас є ось така білочка стара для мелення перцю. Ми дуже часто нею користуємось. Ставлю назад спеції на поличку. І ось таким чином всі ці наші травки і духмяності виглядають. Мені здається, на швидкоруч непоганий ще й результат. Тепер все видно і дуже зручно користуватись. Цьому серванту це єдина частина, яка потребувала якогось порядку. Все інше я не буду зараз складати.
Наводити лад, тому що ми на днях будемо цей сервант міняти, поставимо тут інший, обов'язково слідкуйте за нами, і я покажу, як я буду вже його завантажувати тими речами, які зараз в ньому знаходяться. Наступним етапом на кухні я хочу задекорувати баночки, в яких я зберігаю крупи. Вони в мене стоять на виду. Це ось такі скляні пляшки. Це пляшки з-під соку іспанського. Колись вони продавалися в АТБ. Зараз, до речі, я не знаю, є вони чи ні. Але ми один час дуже часто їх купляли, і тому в мене позберігалися ці пляшки. Дуже зручно в них зберігати крупи, тому що одна пачка, чи то манка, чи то гречка, чи то рис, поміщаються повністю в цю пляшку. Декорую я тільки горлишко, нічого складного, беремо ту ж саму мотузку льняну і потрошку-потрошку обкручуємо і клеїмо періодично клеєвим пістолетом. І в результаті получаємо ось такі симпатичні пляшки. У мене на кухні є ось такі плетені ємності, то тепер оці пляшки під крупи підходять по дизайну до тих ємностей. Подивіться, як цікаво тепер виглядає і не скучно. У нас є радянський торшер, я під час вагітності його теж реставрувала, і в мене залишилась фарба саме в такому кольорі. І хочу тепер на кухні задекорувати баночки, які в мене є із-під дитячих сумішей. В них я зберігаю теж багато всього цікавого. Мені треба цю фарбу нанести повністю на баночку, але тонким шаром, намагаючись це зробити якнайбільше необережно, щоб був ефект, нібито фарба вже з часом стерлася. Намагатися зробити це якнайбільш неохайно. Це фарба в мене на водній основі, думаю, можна використовувати будь-яку. На цьому я не зупинилася, в мене є ось такий масловіск. І коли мої баночки висохли, я беру цей віск і такою губкою, начебто просто легесенько торкаючись, наношу цей віск, щоб був ефект зістарування або потертості. Віск жирний, але з часом він застигне і буде матовий. Зараз він ще блищить, але з часом буде дуже-дуже красиво. Ось такий результат, поки що свіжий, я маю. Ну що ж, з кухнею я закінчила, залишилась прихожка, але мені теж тут нема що робити, тому що все це нещодавно завантажувалось. Єдиний ящик, в якому безлад, хоч наводь, хоч не наводь, буде завжди безлад. А так, в принципі, я в майбутньому хочу цей трильяж реставрувати. Тут в мене зберігаються насіння рослин, які чекають свого весняного часу. Роботи зроблено багато, а продовження великого прибирання дивіться у наступній частині. Па-па!